Європейський Союз надасть Україні до 35 мільярдів євро. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн протягом свого візиту до Києва. Очільниця Єврокомісії також заявила, що зараз одним із головних напрямків допомоги Україні є приготування до зими, у той час як Росія намагається зруйнувати українську енергосистему. Про це та більше поговоримо з Оксаною Бедратенко, яка зараз приєднується до програми. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Оксано, для початку розкажи, що це за кошти 35 мільярдів євро, про які ми зараз говоримо, і коли очікувати їхнього надходження до України?
Так, 35 мільярдів євро – це велика допомога для фінансової стабільності України. За оцінками українського уряду, наступного року Україна потребуватиме 38 мільярдів доларів фінансування із зовні. Варто зазначити, що за планом Європейська комісія надасть цей кредит Україні, однак кредит буде сплачуватися за рахунок доходів, накопичених на заморожені російські активи. Тобто, з точки зору України, це скоріше буде грант, а не кредит. Ми пам'ятаємо, що Група Семи в червні оголосила про план надати Україні 50 мільярдів доларів допомоги, але той план загальмувався через технічні питання, так як основна частина цих російських заморожених активів перебуває в Європі, то потрібно, щоб вони були заморожені весь час позики, і для цього європейці мусять поновлювати щопівроку цей арешт. Європа не змогла продовжити цей термін дозволу, і тому з точки зору ЗМІ Білий дім вважає цей кредит дуже ризикованим, і це спонукало європейців не чекати США, а діяти самостійно.
Оксано, Урсула фон дер Ляєн також оголосила про нову допомогу для України напередодні зими. Наскільки дієвим буде цей план, зважаючи на те, що через російські обстріли Україна втратила вже практично дві третини своєї енергогенерації?
Так, Остапе, ця зима має бути найбільшим випробуванням для української енергетики. Про це напередодні заявив директор Міжнародної енергетичної агенції Фатіх Бірол. Він зауважив, що йдеться не тільки про соціальні та економічні наслідки, а наслідки можуть бути також і політичними. Він натякнув, що Європа може очікувати на нову хвилю українських біженців. І в Єврокомісії розуміють нагальність цих викликів. Урсула фон дер Ляєн заявила, що європейці докладають надзвичайних зусиль для того, щоб забезпечити, щоб в Україні було тепло і світло цієї зими. Давайте послухаємо.
The Commission's plan is built around.
План комісії будується навколо трьох пріоритетів. Перше, ми ремонтуємо. Ми допомагаємо вам відновити пошкоджене російськими ударами. На зиму ми будемо прагнути відновити 2,5 гігават потужностей. Це приблизно 15% від потреб вашої країни на цю зиму.
Потім підключаємо другий елемент. Ми далі будемо під'єднувати Україну до європейської електромережі. Таким чином ми можемо експортувати в Україну 2 гігавати електроенергії. Це покриває приблизно 12% потреби країни на зиму. Таким чином, за допомогою цих двох компонентів ремонту та підключення ми можемо покрити понад 25% потреб України на цю зиму. І це крім власного виробництва України. Тому третім стовпом нашого плану є стабілізація. Ми працюємо над забезпеченням стабільного потоку енергії по Україні. Попри атаки Росії на інфраструктуру, зараз ми відправляємо мобільні газові турбіни та сонячні панелі.
Українські експерти тим часом закликають більше уваги приділити саме лівобережній Україні. Давайте послухаємо, що сказав Святослав Павлюк цього тижня на події у Вашингтоні.
In general, the situation in the country you see along the Dnieper, in fact, where we start this this heating season, that all the generation on the left bank of the country is basically destroyed or suspended or damaged, and it's not working.
Загальна ситуація в країні така. Розділ по Дніпру. Ми входимо в цей опалювальний сезон, коли вся генерація на лівому березі фактично зруйнована, зупинена або пошкоджена. Вона не працює. Таким чином, лівий берег дуже залежить від системи енергопередачі.
Generally, all the electricity to the left bank of the or here on the right side of there will be big differences in the supply of the western cities, which have still, which are located in the position where we have big generation facilities, and eastern cities which don't have, and they rely on the transmission system.
Функціонування систем енергопередачі критично важливе для міст на сході країни в цьому опалювальному періоді. Тому буде велика різниця в поставках до міст у західній частині країни, там, де є велика генерація, і східних міст, де такого немає, які залежать від системи передачі.
Оксано, вже протягом повномасштабної війни Україна приєдналася до європейської енергомережі і отримує дедалі більше струму із Європи. Чи допоможе європейська енергія Україні цієї зими?
Справді, саме це є одним із елементів плану, який озвучила Урсула фон дер Ляєн сьогодні в Києві. Однак, наприклад, Олександр Харченко, виступаючи в центрі Вілсона в Вашингтоні, пояснив, які є фізичні обмеження щодо розширення імпорту електроенергії з Європи.
Physical interconnection can open window to increase capacity to 2.2 gigawatt connections.
Фізичні інтерконектори дозволяють наростити потужність до 2,2 ГВт, але проблема в тому, що з європейського боку між Болгарією та Румунією та всередині Угорщини є кілька вузьких місць, які наші сусіди мають розв'язати.
But the problem is that on European side, in between Romania and Bulgaria and inside Hungary, we have several bottlenecks which has to be managed by our neighbors.
Якщо вони не розв'яжуть цю проблему, неможливо буде збільшити потужність.
It's not possible to increase capacity without solving this problem in their transmission system, which is lately by regional center of installation, and the work needs some
На це треба час. Наскільки я знаю, цей процес триває. Він просувається не так швидко, як хоче Україна, але просувається. І це будуть додаткові 400 МВт. Це корисно, але не надто багато. Це нам допоможе, але не порятує від обмежень.
As I know, this process is in
Щоб далі розширити потужності, потрібно будувати нові високовольтні лінії.
it's not moving so fast but it's moving, and we hope that one day we will have additional capacity, but it's not high.
Це планується. Ведеться робота над будівництвом двох таких ліній: одна з Польщею, інша з Румунією. Але на це піде 3-5 років.
It's additional 400.
Оксано, дедалі більшу роль в українській енергосистемі відіграє зараз атомна енергетика. Втім, Росія продовжує націлюватися і на українські атомні станції. Що говорять експерти про те, наскільки великою є загроза потенційної катастрофи?
Експерти вважають, що Росія буде націлюватися, скоріш за все, на атомні об'єкти і надалі, але, як припускає дослідниця Гарвардського університету Мар'яна Буджерин, Росія може використовувати оманливу тактику для того, щоб сказати, що вона, наприклад, цілилася в якийсь інший об'єкт і просто випадково, скажімо, було перервано або постачання струму на АЕС, або відведення струму з електростанції. Це надзвичайно небезпечна тактика, кажуть експерти.
Безумовно, Оксано, і бачили ми це також раніше з боку Росії. Оксана Бедратенко була на зв'язку. Говорили ми про енергетичну ситуацію в Україні та очікування напередодні зими.